Всім вітання. Вже трошки пізновато, ну нічого. Значить, заміна помпи. У мене просто вона зараз розібрана машина, мені простіше з цим всім володіти. Е, значить, що я зробив? Е, ну, тут все розібрав, забрав подушку. Двигун освободив повністю з подушки, зірвав е, помпу. Зірвав спочатку е, шків помпи. А потім у мене така приспособа. Освободив мотор, мотор піддомкрачений, і я за така досочка в мене спеціальна, між лонжером і подушкою цією опорну. Я його опускаю і потім от рукою надавлюю. От. У мене мотор відходить туди, щоб зняти шків, бо шків тяжко знімати. Ну, можна зняти е, компресор, бо ось тут воно впирає. Ось тут компресор, він впирає в цю алюмінієву планку. Хіба знімати планку, це опять я тільки її поставив. Ну, щоб цього не робити, коротше. Три болтика зривається. Раз, два і три. І помпа витягується. Помпу можна чуть-чуть от так ковернути звідси. Все, це дуже просто, все і це. Ну, це коли, звісно, все розібрано <laughs> хорошо, а коли бампер стоїть, то тут трохи халепа. Ну, ось ми помпу витягнули. Чого заміна? От такого плана. Чого? Вон. Вона мала вже течь. Це вже сальник не тримав. І ось тут теж. Отакий варіант. Коротше, пора їй вже, пора. Це ще, мабуть, оригінальна. Зараз я знайду, якого вона року. Ніби вісімнадцятого. Значить, мінялася при заміні ГРМ, мабуть. Так, встановлюємо помпу ось такого плана. Кашкай, Nissan, Дольцевську. Дольц, ну не знаю, зараз, звісно, скажуть всі, що це фігня, мигня. Ну, в принципі, мені подобається. Я їх скільки раз ставив, ніяких нарікань не було. Так, все в середині. Ось, почистили, повитирали. Що це? Так, і от помпочка. Ладно, що вже темно. Но часу немає. Ось помпа. Нічим не мастимо. Нічого тут резиночку. Можна чуть-чуть тільки. Можна маслом таку чуть-чуть. Но нічим, ніяким не герметиком. Вставляємо, закручуємо. Вся фігня до копейки. І з борту самі назад.